Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Мабуть, головна новина цього тижня – це те, що пройшла позачергова сесія нашої міськради, де ми додатково виділили на забезпечення наших воїнів двісті шістдесят вісім мільйонів гривень. Це вже не перший раз, коли ми виділяємо якісь гроші. Наприклад, ще третього травня ми оголосували депутатський фонд. Це така маленька частина бюджету, яку розподіляють безпосередньо депутати. Так ось наша фракція тоді вирішила виділити на допомогу З С У конкретним бригадам. А саме, наприклад, сто двадцять шоста бригада отримала шість антидронових рушниць. І один з воїнів сто двадцять шостої бригади надіслав вчора фото одного дрона, який він завчора посадив цією рушницею, а ще один дрон, е, був збитий, і він десь впав і вибухнув. Це працює, це дійсно рятує життя наших воїнів, і мені дуже приємно, що ми до цього долучились. Я сподіваюся, що це не останній раз ми коректуємо бюджет нашого міста на цей рік і будемо ще допомагати воїнам. Очевидно, що війна вже не закінчиться там до кінця літа, як хтось обіцяв, тож нам потрібно згуртуватися і все, що можливо, на перемогу, щоб якнайшвидше це закінчити. В школі Столярського діти, учні збирають гроші на ремонт вікон. І ну, це дуже дивна історія, тому що, наприклад, на той же самій сесії ми виділили ще додатково тридцять шість з половиною мільйонів гривень на компенсацію одеситам, в яких постраждали вікна, ну, або оселі. Тут не зрозуміло, чому діти збирають самі гроші, будуть проводити концерт для того, щоб ще більше зібрати. Я відкрив інформацію про цей ліцей, і цей ліцей, він підпорядкований Міністерству культури та інформаційної політики і фінансується з державного бюджету. Тобто за бюджетним кодексом ми, як міська рада, не маємо права їм допомогти фінансово. Тож наша фракція запропонувала на сесії, ось на цій позачерговій, звернутися міською радою до Кабінету міністрів з проханням виділити гроші на ремонт цієї школи. Тому що це сором. З однієї сторони, це міністерство виділяє там тридцять мільйонів гривень на зйомки серіалу, а з іншої сторони, школа, яка йому підпорядкована, повинна сама проводити концерти, щоб полагодити собі вікна. І, і це дуже дивна ситуація. Усі депутати, які були присутні на сесії, підтримали наше звернення. Я їм дуже вдячний. Це такий навіть наш маленький рекорд. Від ідеї до прийняття рішення пройшло менше, ніж одна доба. Сподіваюсь, що такі термінові рішення нам не будуть ще потрібні. Ще з приємних новин це те, що зараз усі муніципальні котельні в місті Одесі забезпечені генераторами. В чому проблема? В нас є сто п'ятдесят шість муніципальних котелень, які забезпечують більшість одеситів теплом, але якщо не буде електрики, якщо знов будуть обстріли і блекаути, то тоді система може змерзнути. Якщо система замерзає, якщо вода в ній замерзає, то їй капець. Вона вже її неможливо відновити, запустити взимку, тобто потрібно чекати літа і ремонтувати, або потрібно зливати всю воду і, і тоді потім її також не запустити. Тобто, якщо більш ніж одну добу не працює котельня, цілі квартали можуть залишитись без тепла до кінця зими. Людям доведеться кудись їхати, кудись відселятись.
І, і це буде дуже складна історія, якщо це буде. І тому дуже важливо, щоб на кожній котельні був генератор. І ось директор ка пе теплопостачання міста Одеси Ганна Познякова повідомила, що останні сорок три генератори ми нарешті отримали від наших іноземних партнерів, які згодились допомогти нам в цьому. Також дуже їм вдячні. І тепер ми точно будемо з теплом. Це не стосується тих будинків, в яких є своя дахова котельня. Якщо у вас такий будинок, якщо у вас О С Б Б, то я нагадую, що в нас діє програма допомоги таким будинкам, і ви можете купити собі генератор і отримати компенсацію не більше, ніж сімдесят відсотків з бюджету міста, і також не більше, ніж сто тисяч гривень. Якщо вас це цікавить, пишіть мені в приватне повідомлення, і я вам розповім, як це робити. Також цікава новина. Ес Бе У затримало помічника депутата від партії Шарія районної ради за державну зраду. Ця людина у лютому дві тисячі двадцять другого року виїхала в Росію, там налагодила зв'язок з ГРУ російським, потім повернулася в Україну, повернулася в Одесу, і ось тут він збирав інформацію про наших військових, про військову техніку, про її пересування і доповідав своїм кураторам еф ес бе. Ну, насправді для мене ця новина не дивна. Очевидно, що в нас є зрадники, очевидно, що їх багато в партії Шарія. До речі, жоден з депутатів партії Шарія з двадцять четвертого лютого не з'являється на сесії міськради, і взагалі, мені здається, їх нема в Україні. Тож з ними все зрозуміло, що в когось колись були ілюзії, то зараз їх не повинно бути. Навіть не дивлячись на те, що сам Анатолій Шарій став таким патріотом, перейшов на українську, я не думаю, що хтось йому може повірити. Сутність їх відома. Переходимо до новин корупції. А перше – це те, що антикорупційна прокуратура завершила слідство за справою Труханова-Галантерніка. Зараз ця справа буде передана до суду по суті. До цього було тільки рішення про запобіжний захід Труханову і його заступникам. А ось зараз, я через стільки років, вони нарешті почнуть цю справу розглядати по суті, і, можливо, ще через там декілька років ми отримаємо якийсь вирок, а потім ще буде апеляція. Тобто це такий дуже довгий процес, але ми бачимо, що він рухається, і, можливо, колись ми побачимо справедливість у цій справі. Цікаво, прокуратура повернула в, у власність міста землю під санаторієм Горького, це на шістнадцятій станції Фонтана, там три гектари, і будівлі санаторію «Куяльник», що на Куяльницькому лимані, які були, за їх думкою, незаконно приватизовані, там безкоштовно. І це дуже приємно. Це ще на якийсь час, а сподіваюся, і назавжди, убезпечить ділянку санаторію Горького від забудови.
А санаторії повинні залишатися санаторіями, можливо, парками, якимись громадськими просторами. Все вщент забудовувати це неправильно. А ось з неприємного, що в нас є бомбосховище в парку Шевченка біля Зеленого театру, яке було в оренді у приватної фірми. Оренда ця скінчилась в минулому році. Орендарі Зеленого театру звернулись до фонду держмайна, щоб взяти це бомбосховище на свій баланс в оренду. Вони навели там порядок, тому що попередні власники вони просто зберігали сміття, там було сміттєзвалище. Його привели до ладу, і після цього ці попередні власники звернулись до суду з вимаганням забрати його собі назад. Типу, вони не отримали листа від фонду держмайна, що ось з ними розторгають договір оренди. І суддя Господарського суду Одеської області прийняла рішення на їх користь. Дуже жаль, але про це рішення дуже активно виступили майже всі активні громадські діячі одеські, відомі з великою кількістю підписників, за що я їм дуже вдячний. І тому я сподіваюся, що, по-перше, і суддя зрозуміла, що вона зробила щось не те, і буде апеляція, сподіваюся, вирішить цю справу по справедливості.
Um, no.
До речі, на цьому тижні також правоохоронці затримали суддю Приморського суду за а, хабар. Всі розуміють, що судова система в нас не дуже чиста і потрібно якось її змінювати, щоб вона виносила більший відсоток справедливих рішень. Очевидно, що треба мати якусь совість і розуміти, що ти робиш під час війни з бомбосховищами, навіть якщо ти суддя, навіть якщо ти такий трохи відірваний від реальності, але все ж таки тут війна і вести себе так зараз неправильно. На цьому все. Сподіваюсь, наступний тиждень буде краще. За прогнозом, погода буде більш холодна, і я сподіваюся, ми трохи відпочимо від цієї спеки. До наступного тижня.